Вправа дев'ятсот шістдесят сім. Перевір, що кожне із чисел шість, двадцять вісім, чотириста дев'яносто шість дорівнює сумі всіх його дільників, не враховуючи самого числа. Такі числа називають досконалими. Ну що ж, давайте перевіряти. Ну, у випадку числа чотириста дев'яносто шість це буде громістко. Ну, але стартуємо. Пишемо тоді перше, перевіряємо тоді число шість. Записуємо тоді, що шість у нас дорівнює. Можна записати як один, що множиться на шість, і це дорівнює як два, що множиться на три. Все. Ну і тоді, пишемо тоді, давайте знайдемо суму всіх його дільників, не враховуючи самого числа. Які в нас є дільники? Це один, два, три і шість. шість не беремо, бо сказано суму всіх його дільників, не враховуючи самого числа. То пишемо тоді, тоді один плюс два плюс три, і це дорівнює. один плюс два – це три, а три плюс три – це буде дорівнювати шість. Ну і записуємо це у нас тоді сума всіх дільників числа шість, не враховуючи саме число. Так, ну що ж, для шість дійсно сума всіх дільників, окрім самого числа, дорівнює цьому числу. Тобто таке число є досконалим. Так, ну переходимо до двадцять вісім. Пишемо тоді два. Записуємо двадцять вісім. Ми можемо записати як один, що множиться на двадцять вісім. І це дорівнює. Але можна і два записати, що множиться, половинка від двадцяти восьми – це чотирнадцять. Помножити. Далі. Можна записати це як чотири. Це дорівнює як чотири, що множиться на сім. Більше ніяк, ну тут не запишеш, не приходить мені більше нічого в думку. Так, ну і записуємо тоді. Зараз знаходимо суму всіх дільників, окрім самого числа. Пишемо, у нас є такі дільники один, плюс, наступний у нас два, далі плюс, наступний чотири, плюс, далі у нас сім, Додати. Далі чотирнадцять. І все. Саме число двадцять вісім ми не беремо. І це дорівнює. Ну що ж, один плюс два це дорівнює три. Далі чотири плюс сім це буде одинадцять. І плюс чотирнадцять. Ну що ж, три плюс одинадцять це дорівнює чотирнадцять. А чотирнадцять плюс чотирнадцять це буде дорівнювати двадцять вісім. Є. І записуємо, що це у нас сума, сума всіх дільників, дільників числа двадцять вісім, не враховуючи саме число. Є. Ну і переходимо тоді до останнього третього числа. Це велике число, і множників буде багато. Ну, пишемо тоді, отже, чотириста дев'яносто шість. Пишемо третє. чотириста дев'яносто шість. Ну, як мінімум, його можна записати як один, що множиться на чотириста дев'яносто шість. І це дорівнює. Давайте тепер візьмемо два, що множиться. два, що множиться, половинка від чотириста дев'яносто шість, це буде двісті сорок вісім. Пишемо два на двісті сорок вісім. І це дорівнює. Потім можемо ще звідси забрати двієчку, тобто написати, що чотири, що множиться, половинка від двісті сорок вісім, це буде сто двадцять чотири. І це дорівнює. сто двадцять чотири знову у нас ділиться на два, тобто це можна тоді звідси забрати двійку, і у нас буде вісім, що множиться. Половинка від сто двадцять чотири це буде шістдесят два. І це дорівнює. Знову шістдесят два можна поділити на два, тобто це буде тоді не вісім, а вісім, що множиться на два, це шістнадцять, а тут ми ділимо на двойку, це буде помножити на тридцять один. Так, є. Ну а зараз тоді нам треба обчислити суму всіх дільників, окрім самого числа. То пишемо тоді, тоді записуємо один плюс два Далі плюс наступне у нас чотири. Плюс наступне вісім. Плюс переносимо. Знову пишемо плюс. Так, дивимося, які тут ще є множники. Ще є шістнадцять, плюс шістнадцять і плюс. Далі є множник тридцять один. Плюс, дивимося, шістдесят два. Плюс. Так, далі дивимося сто двадцять чотири. Ну і плюс двісті сорок вісім. Так, чотириста дев'яносто шість не підходить, бо нам треба знайти суму всіх його дільників, окрім самого числа. І це дорівнює. Ну що ж, тут це буде доволі громістко. Будемо попарно додавати. один плюс два – це три. Додати. Далі чотири плюс вісім – це дванадцять. Додати. Далі шістнадцять плюс тридцять один – це буде сорок сім. Пишемо сорок сім. Додати. Далі шістдесят два плюс сто двадцять чотири. Ну що ж, сто двадцять чотири плюс шістдесят це буде сто вісімдесят чотири, а плюс два це буде сто вісімдесят шість. Пишемо плюс сто вісімдесят шість і буде плюс двісті сорок вісім. І це дорівнює. Ну що ж, ідемо далі. Тоді, дивіться, тепер я пропоную згрупувати сорок сім і три і дванадцять і сорок вісім. Тобто ми пишемо, що буде це три плюс сорок сім додати. А тепер дванадцять і двісті сорок вісім додати, переносимо плюс дванадцять плюс дванадцять плюс двісті сорок вісім плюс двісті сорок вісім. Так, що ще залишається? І залишається ще число сто вісімдесят шість плюс сто вісімдесят шість. І це дорівнює. Так, три плюс сорок сім це буде п'ятдесят. Додати. Далі дванадцять плюс двісті сорок вісім, два плюс двісті сорок вісім це буде двісті п'ятдесят, плюс десять це буде двісті шістдесят. двісті шістдесят і тут є плюс сто вісімдесят шість. Плюс сто вісімдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, п'ятдесят плюс двісті шістдесят це буде триста десять плюс сто вісімдесят шість. І це дорівнює. Ну що ж, тоді дивіться, триста плюс сто, ну або десять можна сюди перенести, то ми пишемо, це буде триста.
Плюс. Тут я візьму сотню, плюс сто. А до вісімдесят шість додамо десять, чи до десять вісімдесят шість. десять плюс вісімдесят шість. І це дорівнює. Переносимо. Так, триста плюс сто це чотириста. Додати десять плюс вісімдесят шість це дев'яносто шість. Ну і разом це буде чотириста дев'яносто шість. Дякувати Богу, є. Ну що ж, записуємо тоді, що це у нас тоді сума всіх дільників, дільників числа чотириста дев'яносто шість, чотириста дев'яносто шість, не враховуючи, не враховуючи саме число. Є. Ну що ж, тобто ми перевірили, що дійсно у всіх випадках у нас кожне із чисел дорівнює сумі всіх його дільників, не враховуючи самого числа. Так і пишемо. Отже, пишемо кожне із чисел шість, потім двадцять вісім, чотириста дев'яносто шість дорівнює сумі всіх його дільників, не враховуючи, не враховуючи самого числа. Ну що ж, ось таке завдання нескладне, але доволі громістке, особливо у випадку числа чотириста дев'яносто шість, що виявляється, дійсно є такі досконалі числа, у яких кожне із таких чисел дорівнює сумі всіх його дільників, не враховуючи самого числа. На цьому вправу завершено.